Всі спробуйте, хто ще не пробував. І дивіться, якщо у вас будуть відбуватися відчуття такі, як почервоніють щочки чи вушка, чи, можливо, ви побачите червоні локті, так, то ви нам повідомте, треба буде випити додатковий, додаткову порцію водички. Да? Якщо вам треба буде водичка, повідомте. І ми розкажемо, до речі, що це таке за флеш-ефект. Це те, про що говорила Світлана Тимощук, так, Activize, який покращує циркуляцію крові і забезпечує наше омолодження, омолодження організму зсередини, омолодження шкіри ззовні. Ось чому ви бачите велику кількість людей в залі, які сто відсотків мають зовсім різні, знаєте, фотографії до і після, уже спустя деякий час. І, і саме зараз я хочу попросити буквально три відгуки, у нас буквально п'ять хвилинок. Хто хотів би поділитися своїми власними спостереженнями, да, щоб, знаєте, побачити, що продукт працює не тільки з нами, не тільки з лідерами, не тільки з... Виходьте, виходьте сюди, у нас дуже-дуже мало часу. Хто ще хоче, так, друга, і ще один, ідіть до нас. Давайте, єдине, що поки ще збираються дівчата, я спитаю, а хто п'є продукцію Фітлайн тиждень? Підніміть ручку. Так, є тиждень. Хто п'є півроку? Є. А є ті, хто п'є рік, два, три, чотири, п'ять, шість. Да? Це всі ті люди, які, розумієте, є живим прикладом того, що продукція працює. Обов'язково зверніться до людини, яка вас запросила. Я впевнена, там просто маса відгуків і напрацювань. Так, але давайте знайомимося. Як вас звати?
Світлана Ковальченко, вітаю всіх.
Як давно ви п'єте продукт?
Місяць.
Що ви відчули з перших днів прийому продукції?
З першого разу я відчула, що мене покинула головна біль, яка мене просто, я коли їхала на презентацію, я на презентацію пробувала, я просто не могла сошкребти себе, ну, реально, тому що мені дуже боліла голова. Я думала, я не поїду. Але я приїхала, і моя ціль була спробувати і побачити дію продукту на собі. І я відчула буквально до кінця презентації, я їхала додому щасливою людиною. Я не могла в це повірити, тому що мені фармацевтика не допомогла. І я їхала абсолютно без головного болю. І я така щаслива. Я просто
Спитаю, що п'єте взагалі?
базовий сет і б'юті.
Добре, а розкажіть, будь ласка, ви прийняли рішення тільки пити продукт, чи все ж таки вже перестати пити продукт під подушкою?
<laughs> Під подушку. Та ні, я, я вообще на вазі
Ну, ділитесь уже про продукт.
ділюсь.
Всі вже родичі знають.
Е, ні.
Я зрозуміла. Тоді вам натхнення, у нас є шикарні можливості.
Не у всіх просто інтернет є в родичів. А, так?
Дивіться, у нас двадцять третього онлайн бізнес-академія, ви можете запросити туди своїх гостей, і вони дізнаються більше про продукт і про можливості, а також ви в тому числі скористайтеся цими можливостями. Дякую велике, Світлана. Да, так, давайте знайомитись далі. Як вас звати?
Мене звуть Анна.
Дуже приємно. Анна, розкажіть, будь ласка, що ви п'єте?
Ви дозволите, я, я просто хочу представитись. Мене звуть Анна, я біолог-імунолог, вібраціолог, да, ен ел пі-коуч і міжнародний викладач йоги кундаліні. Тому в мене продукт по цьому йде як вібрація. Да? Це десь схоже, да, як попередній е, е, спікер говорила. Я хочу сказати, е, що, мабуть, за три роки важкої ситуації в країні ми залучили багато людей, да, які відчувають, як ми це приймаємо. Перше. Друге, я вилікувала, скоріш за все, аутоімунну хворобу протягом війни. Я допомагаю своєму сину боротися з приглухуватістю, і я вже виходжу на дуже високі рівні. Я це...
Супер, дякую дуже за короткий ваш відгук. Єдине, що уточню, Фітлайн не лікує, він оздоровлює, дає необхідний ресурс для того, щоб ми почувалися з вами явно краще, да, як е, казали сьогодні наші попередні спікери, профілактували, так, і не накопичували просто дефіцити. І я вас ще спитаю, е, ви як давно п'єте Фітлайн?
Е, Три роки я постійно п'ю, а спробувала його роки чотири з половиною назад.
І за ці чотири роки ви п'єте самостійно, чи все ж таки прийняли рішення перестати пити продукт під подушкою?
Я під подушкою ніколи нічого не робила.
<laughs> Добре, розкажіть, будь ласка, ви прийняли рішення розвивати ще тут і, можливо, вже маєте якісь бонуси?
Ви знаєте, як бізнесмен я завжди приймаю рішення розвивати.
Супер. Отримали гроші, виплачує компанія?
Ще ні.
Тоді я вам щиро бажаю з вашими талантами та знаннями обов'язково е, прийти до всіх бажаних цілей е, та фінансових доходів. Так, давайте знайомитись. Вас як звати?
Доброго дня, мене звати Алла, мені п'ятдесят років, і з продуктом я знайома п'ять років.
П'ять років вживання чи п'ять років читання?
Вживання. Але це було не постійно, не на постійній основі. Результати в мене дуже їх багато особисто по мені. Перше, це я позбулася, у мене двадцять років підряд була субфібрільна температура. Це коли постійно тридцять сім і два. Всі дослідження показували норму. Тобто нічого, я вже потім зрозуміла, що це була нехватка одного з вітамінів групи Б. І саме круте також, я схудла за три місяці на п'ятнадцять кілограмів.
Вау!
В тому році.
Я спитаю, що вживали? п'ятнадцять кілограмів мінус, ну це дуже гарний результат.
Ну, я вирішила собі, на той час мені було сорок вісім років, я зрозуміла, що е, з кожним роком все важче буде мені це робити. Ну,
Добре, базовий набір в, в раціоні що ще? Чи лише база?
ні. Казати. <laughs> Ділиться. Е, на той момент у нас е, білка ще не було, але амінка була, це обов'язково базовий, е, плюс е, омега і кю десять.
Супер, дякую. І я ще спитаю, надихнулися не тільки вживати для себе, але й ще показати ці можливості здоров'я, молодості та краси для інших.
Однозначно. І е, з тим, коли я побачила, отримала по собі результати і зрозуміла, що почала розбиратися в бізнесі. І в тому році я була в Шпайері, е, досягла рівня, коли у мене вже є пенсійне накопичення йде, накопичення автобонуса, і запрошення була в Шпайері.
Вау, дуже гарні результати. Дякую велике за ваші відгуки. Що ж, ви почули зараз просто деяку невеличку кількість людей. Да? Якщо заглянути, у нас більше, більше сорока тисяч відгуків вже напрацьованих, так що є люди, які вже можуть допомогти вам все ж таки доєднатися і розібратися, і отримати більше інформації, більше відгуків. Єдине, що спитаю, якщо відчуваєте почервоніння, комусь треба додатково водички, підніміть ручку, і я передам слово нашому наступному спікеру. Я хочу, знаєте, познайомитися. Це людина, яка мене колись особисто запрошувала в бізнес, і я пам'ятаю, ми були друзями, він розказував, знаєте,